Я буду чай тоді, от знаєте, от Мар'янівська пастораль.
У мистецькому центрі наливають чай, названий на честь батьківщини Івана Козловського села Мар'янівки, та запрошують поглянути на портрети видатного тенора на чайниках з англійської порцеляни. Також згадують про роялі Стейнвей, доставлені у Мар'янівську музичну школу за сприяння маестро.
Він завіз туди 9 роялів Стенвей, списаних у Большому театрі. Все, що було списано у Великому театрі, доставлялось в Мар'янівку. Килими, що там ще, якісь скатертини, все, що було, він все забрав в Мар'янівку. До цього часу стоять ці Стенвеї, їх же, правда, 7. На одному з них грав Рахманінов.
Свій перший сезон центр імені Козловського відкрив символічною постановкою, присвяченою знаменитому тенорові. Вистава міфологічна про співака, царя і трьох ангелів-охоронців – віру, надію та любов. Головний персонаж – голос Козловського та відеохроніка його виступів.
Под этот вальс весенним днем ходили мы на круг. Под этот вальс в краю родном любили мы подруг.
У невеличкій залі мистецько-культурного центру планують проводити не лише концерти та музичні вечори, а й давати можливість молодим реалізувати мистецькі експерименти. Обіцяють допомагати всім, як свого часу робив це Козловський.
Ми вирішили зробити такий, так би мовити, клуб, який буде будь-якого сьогодні молодого художника спонукати до дії. В першу чергу людина зможе прийти сюди і не просто попити чаю, а просто зігрітися душею в центрі Козловського.
Тут мріють, аби глядач був не просто спостерігачем, а й активним учасником дійства.
Якщо вам погано на душі, приходьте слухайте музику і пийте чай в центрі Козловського.
Олеся Остапенко, Ігор Будко, «Соціальний пульс».